Шановний Михайло Степановичу, оці люди, що прийшли до вас сьогодні, це є люди, представники Ради ветеранів, трудового колективу, в якому працювали ви понад тридцять років, представники молоді. Дуже багато би хотіло приїхати привітати вас з вашою річницею, з вашими дев'яностоліттям. Це і ветерани, ваші друзі, ваші колеги, які ми спілкуємося, це і Чучман Ізидор, і Маліновський, і Давидовський. Але вони також мають поважний вік, і вони вас, я думаю, привітають по телефону, не забудуть ваше день народження. Тому, ще раз кажу, що не телефонував військовий комісар Томачук, який також хотів привітати, але ви знаєте, яка ситуація, вони на службі працюють, тому ми зібрали представників всіх, яких я назвав, колективів і трудового, і підросткового, і ветеранського. І оцим маленьким колективом ми хочемо виразити шану і подяку вам, ваш ювілей, ваше дев'яносторіччя. По-перше, я вам хочу вручити ось таку, хай пан Мирослав зніме грамоту, не подяку, в якій виражається вдячність вам за те, що ви відвоювали, відстояли державу тодішню, відпрацювали, відбудували її, виростили дітей, внуків, правнуків, поставили всіх на ноги і зараз є бойовий во здравії, допомагаєте мені, як голова Ради ветеранів, з молодими, з ветеранами праці виховувати молоде покоління, яке буде будувати нашу державу. Тому тримайте наш лист вітання, здоров'я вам, благополуччя і многі-многі літа. Я би хотів, щоб директор школи, в якій ви попрацювали понад тридцять років, Богдан Михайлович, голова профкому Ліда Милянівна і представник пластунів пані Ірина, коротенько вас привітають з нагоди вашого дев'яностоліття. Прошу, Богдан Михайлович.
Шановний Михайло Степанович, від імені нашого колективу, в якому ви пропрацювали, від імені діток, яких ми зараз маємо більше як п'ятсот, від вчительського колективу, від тих працівників, з якими ви працювали, хочемо привітати вас з тим визначним ювілеєм. Ми хочемо побажати вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, мирного неба над головою, за яке, за те мирне небо ви воювали і проливали свою кров. Я хочу вам виразити дуже велику вдячність, тому що ви завжди були для нас взірцем працьовитості, надійності, відповідальності, дружелюбства. Значить, я вам так щиро скажу, завжди, як в школі щось десь робиться, то Михайло Степанович робив, а то за нього було зроблено, а то він робив, а то він переробив. І вам має всю дорогу гикатися, тому що вас дуже-дуже часто згадуємо.
Так, так, так воно і є.
Так воно є. Михайло Степанович, вітаємо вам, здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я.
Дуже щасливий, дякую.
І Ліда Миляніна зараз.
Михайло Степановичу, і в доповнення до слів нашого директора, ми вас так само, профспілка нашої школи, щиро сердечно вас вітає і хочемо вам сказати такі слова. У цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас усі вітаємо, добра і радості бажаємо. Хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на путі, хай світла радісна дорога завжди вам стелиться в житті. В честь ювілейного вашого дня для вас що найкращі наші слова. Бажаємо здоров'я, многая літ, хай довгим і сонячним буде ваш вік. Хай злагода буде, хай буде любов, хай тисячу раз повторяються знов хороші святкові і пам'ятні дні. Хай сонце сміхається вам у житті, нехай дарують радість вам літа, душа сто літ хай буде молодою. Хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою. Тож не старійте і не знайте в житті ні смутку, ані бід. У серці молодість плекайте, живіть до ста щасливих літ. Сонця бажаємо на землі і на обрії, долі бажаємо щедрої та доброї. Хай мрії ваші всі збуваються, бажаємо всього, що щастям називається. Здоров'я і до ста років вам дожити. Вітаємо вас.
І щоб ми ще прийшли вас привітати знову.
Вітаємо, тримайте. І то таке невеличке доповнення від нашої профспілки.
Зі сторіччям.
Дякую.
Для підтримки.
Від
Так.
Так.
пластунів і молоді хочу вас привітати з вашим ювілеєм, побажати вам здоров'я, миру і спокою вашій сім'ї і многое-многое літа.
О, це вже ще з, з молодими.
То я забула. Тримайте ще ту відкритку. Отако, тримайте.
О, дайте бабусі ще квіти, хай тримає.
Так, а то бабусі буде квіти.
А ви то?
Ну що ж, Михайло Степанович і родина, я ще раз хочу вас, ювіляри, привітати з вашим дев'яносторіччям. Як казали дівчатка, до ста, а ще до вам до ста двадцяти років дожити. Щастя, здоров'я, миру, спокою, благополуччя. І хай Бог вас оберігає і вас, і всю родину. Дякую вам, Михайло Степанович, за ваші руки, що ви відстояли державу, відбудували і виховали молоде покоління для нашої держави. Всіх вам благ!
Ну, то що,